Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як працює оновлений бот. Тобто в боті з'явилися кнопки, і при натисканні на ці кнопки ми у задачі отримаємо повідомлення, і ще відбуваються деякі моменти. Чому я вирішив зняти це відео? Тому що ось отримав ось таку задачу. І як бачу, у цій задачі дуже незрозумілі мені, скажімо так, невідповідні тим налаштуванням, які я робив, дії. І тому я спробував протестувати відповідно, і давайте переглянемо, як це, що ж відбувається тоді, коли я тестую. Ну і яким чином насправді бот відпрацьовує. Тобто переходимо до системи і відповідно переходимо до ботів. В мене це бот називається iCOLOR CRM бот. І для того, щоб розпочати тестування, я в нього відправляю будь-яке повідомлення. Отримую ось таку відповідь. Доброго дня, Легеза В'ячеслав, раді, що звернулися до нас за допомогою, ну і таке інше. Рушаємо, просто натисніть на кнопку «Розпочати». Я натискаю на цю кнопочку і ось що отримую у відповідь на це натискання. В якій сфері ви ведете бізнес? Ну, я займаюся послугами, тому обираю 3. Натиснув на кнопочку і бачимо, що далі виходять інші повідомлення. В мене малий бізнес до 10 співробітників. Натискаю на цю кнопочку. Наступне питання стосується того, які основні цілі для CRM-системи. Ну, в даному випадку я обираю 4, оскільки в мене це в пріоритеті, тобто мені потрібне комплексне рішення. Натискаємо на кнопочку. Які функції CRM найбільш важливі? Ну і тут питання стосується управління базою, по-перше, створення та управління угодами, ось, і автоматизації продажів та інших бізнес-процесів. Ну, я в даному випадку оберу 3, оскільки мене це цікавить, і насправді я саме цим і займаюся, щоб було зрозуміло.
Як ви оцінюєте свій бюджет на впровадження CRM-системи? Ну, скажімо так, від 10 до 50 тисяч. Як ви оціните свій бюджет на використання CRM-системи? Ну, від 30 до 150, відповідно, обираю. Який термін ви готові виділити, щоб тестувати CRM-систему? Ну, звісно, що мені тижня може не бути достатньо, 2 тижні також. Ну, до одного місяця це, здається, більш-менш ок. Тому я обираю цей варіант. І нарешті я отримав комерційну пропозицію. Ось так комерційна пропозиція виглядає. І, відповідно, там коментарі, які дозволяють або розпочати тестування, або отримати комерційну <laughs> додаткову, ну, в даному випадку комерційна пропозиція вже є, або отримати додаткову консультацію. Або якщо ви хочете повернутися назад, то можна натиснути на кнопочку назад, і в такому випадку у нас ми повернемось до попереднього нашого запитання. Давайте спробуємо, як це спрацює і чи спрацює взагалі. Так, спрацювало. Тобто ми повернулися до попереднього питання, і такі самі кнопки у нас були, якщо ви дивились уважно, під кожним цим постом. Тобто, якщо ви щось не дуже коректно обрали, то можна було повернутися до попереднього. Ну, в даному випадку я місяць як був, так і залишаю. І тепер читайте, що я тут пропоную. Тобто, оберіть кнопку «Тестувати», хочу комерційну пропозицію, консультацію. Тестувати, якщо ви бажаєте спробувати системи, але поки що не готові її купувати. Тоді, коли натискаєте, ось бачу, що десь щось не спрацювало, тому я на меті у мене виправити цей момент. Тепер повертаємося до системи, і що ж ми бачимо тут? Який вигляд самого бізнес-процесу? Ось, давайте передивимось. Тоді, коли <clears throat> ви натискали, ну або я натискав на кнопки, то заповнювалась ось ця табличка. Тобто послуги, малий бізнес, комплексне рішення, автоматизувати продажі і інші процеси, Ось тут, ага, там треба трошки підкоригувати саме повідомлення, яке я записую. Ну, а тут все гаразд. В принципі, ось таким чином це виглядає. І в тому рахунку ось такі коментарі безпосередньо у самому бізнес-процесі у нас є. Тобто спробуйте тестувати, і відповідно ми у вас можемо налаштувати дуже схожий бізнес-процес, якщо вам це корисно. А якщо ви хочете узнати, як цей бізнес-процес налаштований безпосередньо у системі, то приходьте у мій чат, це він називається CRM BMP ERP курс номер 1, і підписуйтесь на навчання в роботі з CRM-системою. Я вам запропоную варіант, як можна покращити свій бізнес, а в тому рахунку і прокачати власні навички з налаштувань системи. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео і до зустрічі!